Один, два, три. Троє дітей, так? А пташок скільки великих?
Два.
От ця і ця дві, так? Це тато пташка, це мама пташка, так? І троє дітей.
Так розпочалося перше заняття у ромському поселенні на околиці Львова. Наметову школу організувала Римо-католицька церква, розповідає вчителька Жанна Горай. Разом зі своїм помічником вона планує навчати ромів.
Ми просто дивимося зверхньо і стараємося обходити цю проблему стороною, а вона існує. І навіть у часи війни ми все-таки повинні гуманні якісь цілі теж переслідувати і старатися допомагати ближньому. От ми і вирішили допомогти ближньому. Сьогодні у нас ознайомлення. Я думаю, що ми будемо починати потихеньку. Це для них незвичне. І сьогодні два школярика, і потихеньку ми будемо їх додавати. Тут їх досить багато дітей.
Жанна Горай каже, що готова навчати не лише дітей, а й дорослих, які проживають у саморобному наметовому містечку. За старшого тут Ігор. Чоловік називає себе бароном цього ромського поселення і запевняє, що також ходитиме на уроки.
Науку ми маємо, я не закончив школу, не навчився, от тут й навчуся. Во! От я й навчуся. Діти будуть це вчити, я сам теж буду. Я буду з ними це вчити теж. Біла мама проти кому, вони мусять вчитися. От і все, книжки є, все є. Все теплота буде.
За словами Ігоря, в їхньому поселенні проживає близько 30 людей. Є декілька багатодітних сімей.
То там я зробив будку. Десь ходи сюди. Зробив, бо вона має 9 дітей.
Перший урок у наметовій школі провели для двох хлопчиків.
Людей скільки?
Два.
Двоє. А це що в нас? Машина. Машина. Машина живий предмет чи не живий?
Ні.
Не живий. Молодці. От ви вже, дивіться, ви вже сьогодні вивчили, що предмети бувають живі і неживі.
Жанна Горай додає, що у майбутньому планує навчати ромів не лише читати й писати, а й співати, адже вона є керівницею християнського театру. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.